Чорнослив, курагу, родзинки, сушені вишні, банани і навіть манго в шоколаді. На тернопільському ринку чимале різноманіття сухофруктів. Їх переважно привозять з інших країн та часто продають разом із горіхами. Які ціни, дізнавались журналісти Терену.
Наприклад, родзинки різні країни та різні сорта. Є іранські, узбекські і так далі. Ще є у нас інжир. Теж різні країни та різні сорта. Курага. Теж узбецьке, справжнє. Ще є у нас чорнослив, наприклад. Є у нас копчене та натуральне сушене. І ще є в'ялене. Ціна починається від 100 гривень, там вже до 400 гривень.
Так, одним із найпопулярніших сухофруктів є родзинки. Їх вартість від 150 до 350 гривень за кілограм. Чорнослив обійдеться у 130-350 гривень, курага від 190 до 450. Також на прилавках можна знайти сушені вишні, фініки, кизил, банани та манго. Ціна коливається в районі 350-400 гривень за кілограм. Багато сухофруктів покривають шоколадом або міксують з горішками. Крім того, продають набори для компотів, вартість яких приблизно 75 гривень за кілограм. Сушені яблука та груші 40 та 60 гривень за літр. Як кажуть продавці, ціни сухофруктів протягом останніх місяців не змінювались. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, вживають часто ці корисні смаколики, а також готують із них десерти, компоти та випічку. Дехто робить сухофрукти сам.
Сама собі ріжу, сушу. 2-3 години, поки нарізати, посушити, ну то може займати цілий тиждень. По саду. В основному яблука і сливи. Сливи, ну, треба сушити в печі, а яблука, ну, трохи на сонці. Кожен день варю узвар. І вживаємо всією сім'єю. Діти їдять і сухі яблучка.
Сухофрукти взагалі-то купую на базарі в основному. Ізюм часто, курагу. Яблука то самі сушимо, якось груша може. Да. А, ще журавлину люблю. Сама вживаю, даю до випічки, даю до сирників, варю компоти, перемелюю з медом, з горіхами. Таке дуже корисне.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.